А далі у дайджесті зіркових новин серед іншого йтиметься і про таке. Після інтерв'ю та скандалу Христина Соловій знаходиться під нещадною критикою хейтерів. Надія Матвєєва влаштувала перший жіночий форум під назвою «Зустріч з Надією», де були підняті надзвичайно важливі теми. Запрошуємо переглянути наш дайджест разом із нами. Дивимось.
Буквально історичною стала цьогорічна церемонія «Оскар» для України. В номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» перемогла стрічка «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. Напевне, я буду першим режисером, який скаже це тут. Я хотів би, щоб цього фільму не було. Я хотів би, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Але я не можу змінити минуле. Але усі ми можемо зробити так, що правда переважить.
Слава Україні!
А ось цікава деталь. Такий мав вигляд класичний, на перший погляд, Total Black костюм Мстислава, бо свобода для українця завжди буде щось особисте. Тим часом у справі про вбивство української операторки Галини Гачинс під час зйомок фільму «Іржа» поставлено крапку. Актора Алека Болдвіна, який буквально у кадрі застрелив жінку, визнали невинним. А за ненавмисне вбивство за результатами слідства має понести покарання реквізиторка Хана Гутієрес Рід. Але тепер увага! За це так зване ненавмисне вбивство жінці загрожує до 1,5 роки в'язниці і штраф лишень 5 тисяч доларів. Чимало наробило галасу нещодавнє інтерв'ю Маші Єфросиніної із Христиною Соловій.
Ми дуже толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився, навіть з тобою.
Толерантні ми зі мною?
Так. Да. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров.
Крім мовно-культурного питання, вразила Соловій відвертістю про особисте. Стосунки із Сергієм Жаданом Христина підтвердила і одразу ж заявила, що вони закінчились, бо вона закохалася в іншого.
Я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі. Але, зрештою, я закохалась, і я не змогла на два фронти.
І ти чесно про це сказала Сергію?
Ні, він про це дізнався.
Та поки сам Жадан у відповідь на підтримку його шанувальників у соцмережах вперто робив вигляд, що взагалі не тямить, про що мова, Маша і Христина свою публічну суперечку обернули у корисну справу – збір на реабілітацію поранених у Авдіївці бійців. Мовляв, зберемо 1 000 000 гривень, побачимо, чим закінчився цей скандальний батл. Лишилося трохи, доєднуйтесь.
Шокував публіку несподіваною новиною про одруження співака нині військовослужбовець Віталій Козловський. Коли опиняєшся за крок від смерті, цінності змінюються полярно. Хочеться спішити жити, спішити любити, насолоджуватись кожною миттю, проведеною з найріднішими, і найважливіше не відкладати на потім. Святкувати, каже, будуть пізніше. Та й молоду Віталік поки тримає у секреті, але здогадки, хто вона, та сама, ширились давно. Ще у 2017-му у полі уваги співака помітили Юлю, його концертну директорку. Разом вони працювали, разом і відпочивали, і загалом нерозлучні, і ближчі, ніж того вимагає робота. Та поки обидва відмовчуються, блогери вже накопали більше, як, приміром, Богдан Безпалов.
Ось ця його обраниця, піар-директорка Віталік, значить, одружився, і вона вагітна. Вагітна від нього.
Що ж, так це чи лише здогадки пліткарів, ми дізнаємося згодом, а поки вдячні артистові за оборону країни. Вдячні за підтримку західним діячам культури, як, приміром, солістові легендарного гурту «Аба» Б'єрну Ульвеусу. Ми повинні допомагати вам за будь-яку ціну. Я вдячний, що ви, наші захисники у боротьбі проти свавільних диктаторів. Тут і зараз вечір підтримки жіночий форум зустрічі з Надією влаштувала для українок Надія Матвєєва.
Така зустріч може бути місцем, де жінки наповнюються знаннями, досвідом, енергією і йдуть вперед по життю. Про те, як зробити сон своїм помічником, які є правила у догляді і сучасний стиль. Навіть те, як по обличчю свого коханого усвідомити, які якості характеру в ньому є. Вони відчувають оцю спільну енергію, що їм стає легше.
І ця енергетика, вона рятує від розпачу. Це такі ліки від негативу. Ми повинні чути слова, які надихають, які вселяють віру. Тому що нам, жінкам, теж нелегко, особливо тим жінкам, чоловіки і батьки, і сини, яких сьогодні боронять нашу рідну Україну.
Пам'ятаю цей присмак такого неправильного фемінізму, який раніше був в нашому суспільстві, про те, що феміністично це проти чоловіків. Насправді фемінізм – це не проти чоловіків, це про те, щоб підтримувати одна одну, про те, щоб підсилювати свої сильні сторони і не боятися визнавати свої слабкі сторони, там, де я не знаю, і приходити і вчитися. І дуже дякую Наді, що вона ініціює такі події.